Тепло, друзі. Обігрівач гріє в кабінеті. Зараз трішечки погріюся і знов до магазину. Друзі, усім доброго дня! Сьогодні в нас дуже тихо, як ніколи, навіть сирени не гудуть. Як говорять, береженого Бог береже. Але, друзі, 23 і 24 лютого люди нашого поселення, звичайно, трішки хвилювалися. Сиділи всі по домівках, не виходили на подвір'я. Наш магазин 2 доби просто простоював. Сьогодні, друзі, я маю надію, що все-таки люди прийдуть і буде невеличка виручка. Я вже на роботі, взяла сьогодні вас з собою, будемо працювати. Сьогодні, друзі, в нас також дуже тихо, тільки пташки співають, як весна почалася вже. На вулиці пасмурно, калюжі, але дуже тепло. Доброго дня! Пиріжечки наші улюблені.
Привіт, привіт, привіт.
У нас уже один залишився, я два взяла до чайку собі.
Я тільки що теж, там 6 штук в машині було таких лишніх, так я сів навернув по дорозі на зелену.
Аж можна такі добрі пиріжки готувати. Це ж невозможно. Ох, ой, палі, який тортяк.
А той забрали вже?
Ще ні, ще ні. Ну, я думаю, що хай я дуже.
Заберу.
Аня вже так, 440 гривень. Ну, ладно, дам вам дві двадцяточки, мені вони також потрібні.
Все, дякую, дякую.
Да, дякую і вам. Всього доброго.
Можна батон свіжий?
Да. Вам порізаний, різаний.
Не різаний. А кофе?
Є таке батончик ціленький, 20 гривень. І кофійочок 3 штучки. 38 гривень. Угу. Візьміть 2 гривнички кофійочок. Пожалуйста. Що ви вибрали щось?
Подивлюся, що тут у вас таке можна взяти.
Шоколадочки.
Ну, не знаю. А ці у вас є? А, бамбук.
Їх хорошо дітки розбирають.
Та то у нас малий, та.
Да. І мами приходять і всі бамбук спрашують.
Давайте грам 300, да. Він теж любить.
Так, 235. 33 гривні. Ну, буде 3 гривнички, подивіться, будь ласка.
Якщо буде, да.
Да. Здрасте. Друзі, пиріжечки привезли з капустою, з картопелькою. Дивіться, які гарні. Ой, красотіще. Зараз трішки положимо з капусткою і трішечки з картопелькою. Кому більше потрібно буде, ми будемо з кульочка брати. От так от. Ой, який аромат.
Це з капусткою, а це, друзі, з картопелькою. Кунжутиками посипала. 12 гривень. Один пиріжечок, картошечка з печінкою і капустка. Оце погано, що вчорашній Наполеон ще не купили. А начальниця вже сьогодні заказала ще один тортик. Але за цілий день, може, хтось зайде і купить повністю весь торт. Поставимо чайничок. Нехай закипає. Поп'ємо чайочок з вами з пиріжком. Ой, друзі, поки нікого немає, трішечки почаюю з пиріжком. Смачний, тісто таке пухке. Стоять камери, спостерігаю, щоб ніхто до магазину не зайшов. Якраз трішечки погріюся. І чайочком, і обігрівачем. Друзі, люди прийшли. Перший постачальник добрався без пригод. Зараз хліб складемо в кульочки і будемо чекати на іншого постачальника. Так, кульочки. Забула нам Валюшечка кульочки дати. Нічого, кульочки вистачить, друзі. Так. Хлібчик, як завжди, заказуємо трішки. Хто вже давно мене дивиться, друзі, знають, що коли 5 хлібинок заказуємо, коли 10 хлібинок. Так, ще дві хлібинки залишилося. І чекаємо на ще одного постачальника, друзі. І ще трішки хлібчика додається. Маю надію, що сьогодні людей буде трішки більше, ніж 23-го і 24-го. Кусочок тортика продала. Наполеон. Трішки відрізала.
Друзі, знов прийшли. Пішла я. Привіт, Слава.
Здрасте, відкрий двері.
Чи холодно тут? Вообще не те слово.
На вулиці +7 чи 8, а у вас 0.
На вулиці набагато тепліше.
Конверта немає.
Кого?
Нема?
Щось візьму, все, Слава, вечірком дзвякнеш мені.
Що за конверт?
Та я сама думаю, що за конвертик, а вона не конверт, а рукав для запікання. Люди уточки будуть запікати.
Конверт.
Нічого так.
Все, пока.
Пока-пока, Слава, удачі. Приїхав ще один постачальник з хлібом. Та тут не хліб, а батон. Одні батончики. Хліба нам уже достатньо, друзі. Друзі, 23 і 24 лютого люди нашого поселення, звичайно, трішки хвилювалися, тому що такі страшні дні, але, слава Богу, все обійшлося, навіть не було сирен. Але до магазину нашого люди не приходили зовсім. Заходили тільки міські, ті, що тут проживають, розібрали хліб. Магазин двоє суток, 2 доби повністю простоював. Сьогодні, 25 лютого, я все-таки маю надію, що люди зайдуть і виручка хоч невеличка, але буде. Тому, друзі, чекаємо, запрошуємо, нехай люди йдуть. Хлібу набрали сьогодні. Кофійочок мій вже остив. Ой, він ще добріше, коли не дуже гарячий. Питали шоколадку Мілку. А мілочки розібрали. Немає вже. Всі хочуть шоколадку Мілку велику за 120 гривень. Дуже добра європейська продукція шоколадна. Так, друзі, треба пошвидше. Рижик так полюбляє пиріжок з картопелькою, з печінкою. Загуляв, немає. Нічого, прийде. До вечора проголодається. І прийде. Де він дінеться, друзі? Рижулін, ти тут? Рижуль. О, друзі, а Рижульки то немає. Я ж говорила вам, що він на луках. О 2 доби. От уже ж котяра, ну гуляк. Я йому смачної каші принесла з печінкою його улюбленою. Ой, друзі, на вулиці тепло, а пар з рота ще йде. Немає, і в ліжку нема. Ну нічого, прийде. Він знає, що сьогодні я на сміні.
Тому це ненадовго, друзі. Прийде, де він дінеться. Погода сьогодні дуже гарна. Сонечка ще немає, на вулиці пасмурно, але дуже тепло. Калюжі. Зараз вийдемо, подивимося. Покажу вам нашу погоду, уже майже весняну. Ой, як завжди, машини їздять. Ой, погодка співає, друзі, дуже тепло. А пташки як співають. Пташечки вже відчувають тепло. Так, ходімте. Друзі, як завжди, водичку розпаковую. Води не вистачає завжди. Що-що, а воду беру точно. Так. Ранкова роса. Так. Раз, раз. Кульочки плотні. Так. Чудово. Бабунська. Друзі, треба ножа брати. Руками не годиться так розпаковувати. Боляче. Так, моршинська ще є. Сильно газована, слабо газована і зовсім не газована. Кульочки не викидає. Друзі, коли сирен немає, настрій гарний. Так, хліб все ще на місці, друзі. Людей поки що немає. Так ніхто і не заходить. Дивіться, скільки лежить. Розібрали всю шоколадну продукцію. Це вже свіженькі шоколадки привезли. І ще привезуть отаку мілку. Дуже люблять її люди. Розбирають, беруть по 20, по 15 шоколадок беруть. Не знаю, куди вони їх, але не співаємо заказувати. Да, європейська продукція дуже смачна. А ось іще новеньку продукцію завезли. Кілька сардини, печень тріски і паста залишилась 93 гривні, так ніхто і не забере її, друзі. Така цікава паста. Вафлі щедрики. 156 гривень за кілограм. Юбілейне печиво 25 гривень за пачечку. Моє улюблене печиво, друзі. Печиво дитинства.
Краще всякого крутого печива. Просто помазати масличком, друзі, і з чайком, і з лимончиком. Так, друзі, зефірка. Декілька видів зефіра у нас. Дуже люди полюбляють наш зефірчик. Це з наповнювачем апельсиновим. 167 гривень за кілограм. Розбирають зефір, не вспіваємо брати, друзі. Віночок. Також цукерманчики з тих часів <laughs> привезли круасани з вишньовим варенячком. Макарончиків навезли. Макарони, друзі, дуже погано беруть, тому що на гуманітарку видають дуже багато засипок різних. Тому макарончиків багато не беремо. Консервація. І горошок, і фасоль, томати, і курка заморська. 48 гривень за баночку. Спагетті зовсім не заказуємо, друзі, тому що на гуманітарку дуже багато видають спагетті. Ось таку ось нам мівінку нову привезли. Вермишель мівіна. 12 гривень 50 копійок. Смаженою курочкою. Ось, звичайно. Ту, що завжди ми заказуємо. Сахар, цукор у нас 43 гривні. Сіль 28. Борошно 25 за кілограм. От. Рис, пшоно, гречка. Ціну ви бачите, друзі. Подорожала на 2-3 гривні за 2 дня. Все як завжди. Розставляємо соуси, друзі. Кетчупи лагідні, кетчупи до шашлику, кетчупи чилі і так далі. Це також ходова продукція, яку добре беруть. Закусочка, ту, що ми з вами новеньку заказали, добре беруть, уже декілька разів заказували. І корка, ну, все те саме, друзі, нічого новенького. Це ковбасний відділ наш. От, харківський сервелат, посольська, баликова. Це вже подорожчі ковбаски. Ну, сердельки, кров'яночка, з салом, з сиром, прості сосиски чи серделі. Йогурти, кефір, молочко. Яйця були 6,50, сьогодні 7 гривень. На 50 копійочок подорожчали.
Так. Напітки доставила, поки достатньо. Людей все одно мало. Йдуть, але мало. Айбокс працює. Так, що у нас там на вулиці? А на вулиці поки що тихо і спокійно, друзі. Так, ходімте. Тільки машини їздять. Люди майже не ходять. Так, кофійочки в стіках. Якобс і Нескафе. Томатна паста 13 гривень. Чорнослив, грецький горіх і драже з арахісом. Желієчки, жвачечки, навіть кришечки. Лимони з апельсинами розібрали, банани швидко розбирають, а гранатки поки що лежать, друзі. Чекаємо на людей. Тиша. І на вулиці тихо, друзі, не сирен немає. Так гарно. Всі хвилювалися, думали, що воно буде. Але поки, слава Богу, все тихо. Ще сонечка не вистачає. Сонечка і тепла. Пташечки вже співають вовсю. Холодильнички чисті, друзі. Пилячку змету і все. Ой, таке, як сонечко з'являється. Виходить із-за тучок. Мокро на вулиці, друзі. Машини їздять туди-сюди. Сонечко намагається щось трішки вийти, виглянути з-за тучок. Але щось йому важко це дається. <laughs> Які рівчачки біжать. Пасмурно, але сонечко трішки виглянуло все-таки. Нічого, скоро підсохне, друзі. Лаврушечку зложу. Скільки? 11 гривень одна упаковочка.
22,50. Водичку.
Ага. Добре, давай.
Есть. 124 за все. 6 гривень, будь ласка.
124?
126 з мальчиком.
А, 126.
Угу. Наполеончик. Наполеон тортик домашній.
Ага. І той, до чаю щось сказала свіженьке. Да, щось свіженьке.
Зараз ми з вами підберемо що-нибудь свіженьке.
І ті палички візьми, посчитай.
Давайте паличку. А на ці знайшла. Так, 50 це за оце. Ось і до чайку вам свіженьке. Є отакі сухенькі спічка.
А ото бісквіти, ото за.
Де... Отлічні, свіжайші.
А ну.
З вишенькою, з малинкою. Це маленькі ролети.
І з вишенькою оце.
З вишенькою класні. 121 гривня.
Ну, що тут?
Мені жвачку Bubble.
А.
Можна, звісно, жвачечку. Яку тобі?
Bubblegum. Да. Вона 16?
Да. Жвачечка на гривню подорожчала.
Конфети.
Ладно, зайчик.
Ще якийсь конфети може.
Конфеточку вам предложу.
Я навіть не знаю, який.
Отаку от слівка лінівка дуже люблять дітки.
Ага, то цих парочку.
Оці класні. Давайте пару штучок.
Ага.
Їх і беру дві, одну. Зараз я хвилиночку підождіть, я зважу.
А ну, наскільки думаю, ще.
Щас скажу. Так, слівки лінівки. Щас ми тут наберемо 235 за кілограм. Це на 15 гривень.
Та дайте ще парочку. Оце таке. По чому же такі пироги оце?
12 гривень.
Ну, так, а з чим вони?
Картошечка і капуста. Можете попробовать.
Та я бачу.
Пухкі-пухкі, аж мягкі вообще.
Та я сама їх печу. І з капустою давай, скільки їх.
Ну, спечете. Возьмете. Пирожочки якраз з капустою.
А оці це ще.
Це з картошечкою.
А це з капустою.
Тоже, да. Це хто як любить більше.
Скільки їх?
Так, 4 пирожка, 48.
І 2 гривночки. Приємного вам, добре вам відпочити з внучатками.
Та не мені казав. От там у гаражі, ото що тут роздають.
Секонді. А, просто роздаю.
І таке грибуть, таке сусід з кума. Ось поїхала, я б і не їхала, та машиною привезло. Ну, те, що повикидало, що нахер не нужне.
Да, да, да.
Вони грибуть, як бешені. Я лазила, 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 ну, думаю, там таке вибрати, там таке, що розпустити носки по солдатам.
Зачем? На тряпки. Може, о, да, в'яжем теж.
Солдатам в'яже.
А ми горішки грецькі б'єм. Так вони просять. Ото наб'єм з мамкою багато і віддаєм чищені горіхи грецькі.
Та в мене ж дуже син служить, це приїхав в отпуск, вже з неділю їхати теж.
Ну, представте, ну. Угу.
Печу, жарю, носю, возю.
Угу, угу. Тоже консервацію все подало.
Ото таке. А що ж ми з Вікою? Хоча б пива випили.
Та в нас такого й немає. Ні спиртних, ні цигарок у нас такого.
Хоча б ви пива.
Сьогодні торгівля краще йде, чим 23 та 24, друзі. Ще трішки залишилося і розпродаю. Мурчик, гуляка, ти де? <laughs> Ти нагулявся чи не нагулявся? Ой, друзі, Мурчика нашого до сих пір немає. Ну, що це таке? Кс-кс-кс-кс-кс. Муркотик. Зараз всі котики позбігаються на моє кис-кис. Нема. Тарілочка стоїть, а муркотика немає. Перевернула відра, ящики. Ну що, нехай гуляє. Кашу завтра віддадуть, якщо повернеться. Мабуть, собі гарну кішечку знайшов. Жениться наш Мурчик і не повернеться. А може й повернеться. Де він дінеться? Він без нас жити не може. Без моєї печінки з кашею. Так, друзі, приїхали люди. Зараз будемо торгувати. Рижулін так і не прийшов. Каша залишилася ціла. Рижик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Нема, друзі. Рижулін загуляв серйозно. Кішечка припала йому до душі. Не хоче він повертатися додому. Ну нічого, зголодніє, прийде поїсть. Завтра йому кашку висиплять. Вона в прохолодному місці стоїть.
Все. Гуляй лісом. Друзі, на вулиці вже вечоріє. Скоро кінець робочого дня. Зараз все з вами підітожимо, підрахуємо касу, все поприбираємо за собою і можна йти додому. Вже не дочекаєш цього часу. Дуже хочу додому, хочу вихідних, хочу трішки відпочити. Ну що, до кінця робочого дня залишився часок і можна збиратися. Ходімте. Почнемо прибирати, позакриваємо вікна, двері, все повиключаємо. Головне не забути обігрівач виключити і можна зі спокійною душею йти додому. Ходімте, друзі, збиратися. Все, друзі, все виключаємо, все закриваємо і йдемо додому. На вулиці ще й дощик іде. Ну що, весняна погода. Да. Тепло, тепло на вулиці.